Ми продовжуємо серію інтерв'ю з учасниками круглого столу «Цінності сучасного суспільства». І наразі ми будемо говорити про цінності з точки зору соціальної психології, тому що нашою співрозмовницею є пані Галина Бевз, професорка, яка досліджує серед іншого і психологію спілкування. Саме вона може відповісти нам на питання, як цінності проявляються не в теорії, а у живому щоденному спілкуванні. Вітаю, пані Галино. Скажіть, будь ласка, як цінності проявляються у спілкуванні дітей, у щоденному спілкуванні?
Так зразу і таке глобальне питання, і таке простеньке в той же час. Вони визначають, як ми живемо, вони визначають, що ми вибираємо, вони визначають навіть режим нашого дня. Вони визначають, як ми навчаємося. Вони в нас живуть, вони невидимі, їх не побачиш, їх в руки не візьмеш. Але коли спілкуєшся з людиною, яка має цінності, тобі завжди приємно. Тому що ти знаєш, що ці цінності саме людські і орієнтовані саме на збереження людського життя, на підтримку твого добробуту, на підтримку твого настрою і здатності твоєї будувати і відповідати за життя. Але є інші цінності, які руйнують наше життя сьогодні в умовах війни, тому що вони слугують загарбницьким інтересам, порушенням прав інших людей. І коли людина несе такі цінності, вони є руйнуючими. І спілкування стає негативним, агресивним і недоброзичливим.
Дякую. А скажіть, чи є різниця між тим, що діти декларують, і тим, як вони реально поводяться? Ну, тобто, у нас є клас, в якому вчителька записала, що от в мене в дітей сформовані цінності там 3, 5, 28. Але ж дуже часто те, що написано в журналі виховної роботи, розбігається з реальністю. Чи так це, чи ні?
Освіта ставить стандарти, які мають рухати світ до людських цінностей. І, звичайно, кожен хоче відповідати цим стандартам. І вчителі вчать кращим стандартам, як жити, зокрема в наших школах. Однак хочу звернутися трошки до нової української школи. Щоб цінності зайшли в життя дитини, вчителька вчиться спілкуватися з дитиною. Вона спершу говорить з дитиною, зранку питає про настрій, сама може сказати про свій настрій, діти можуть зауважити її настрій. І коли ми приймаємо стан один одного вранці, коли починається тільки школа, ми можемо тоді говорити за більш серйозні речі. І отак цінності входять в щоденне життя наше і підтримують це життя. І Можливо, та вчителька, яка підтримує щоденне життя і цінності в цьому житті, можливо, вона засумнівається написати, чи вона сформувала ці цінності, тому що вона не знає, наскільки вони сформовані, вона не може їх оцінити. Але вона знає точно, що її клас завжди підтримує того, кому треба підтримка, і завжди зрадіє успіхам того, хто їх досягнув.
Дякую, справді дуже-дуже круто. Короткий бліц буквально. Одна цінність, без якої неможлива сучасна школа.
Складне питання, тому що школа навчає, і основна цінність – це освіта.
Дякую.
Але не можна навчатися здобувати знання, коли ти не вмієш і не знаєш, як це використовувати цінності для життя. Тому, мабуть, друга буде цінність – це пошанування людини і надання їй свободи.
Дякую. Хто для вас є прикладом людини цінностей?
У мене є багато таких людей, про яких я можу сказати, але я думаю, що варто сказати про ту маленьку дитину, яка народилась в сім'ї. Тому що вона засвоює ці цінності і вона стане їх носієм. І вона є в тому періоді, коли тільки починається її шлях, і вона відкрита для всіх.
Дякую. І яку цінність ви хотіли би, щоб дитина засвоїла першою?
Любов. Любов до батьків і до себе.
О, дякую. Ми не завершуємо на цьому серію інтерв'ю. Пишіть, коментуйте, розповідайте про свої цінності, розповідайте про тих, кого ви вважаєте людиною цінностей. І до побачення.